Блумберг пише про те, що Дональд Трамп молодший назвав рішення Джо Байдена дозволити Україні використовувати американські ракети для ударів вглиб Росії трампівською послугою. І, за його словами, це рішення спричинене або справжнім обуренням, або ж політичною стратегією, яка полегшує позицію Байдена на тлі українсько-російської війни. Чи погоджуєтеся ви з цим? Ось рішення про Атакамс, чи зробив Байден Трампу велику стратегічну послугу і дав, по суті, простір для маневрів самому Трампу?
Ну, дійсно, зараз багато точно дискусій щодо того, як саме приймав таке рішення Джозеф Байден, чи він його прийняв ще до виборів, які відбулися в США, чи вже опісля, вже дивлячись на ситуацію з переможцями і саме побачивши, що Дональд Трамп переміг, він прийняв таке рішення, або він також міг це зробити разом, консультуючись із Дональдом Трампом, коли вони зустрілися в овальному кабінеті. Але насправді мені здається, що тут була якась все ж таки координація, хоча насправді я думаю, що Джозеф Байден схилявся до рішення, до прийняття такого рішення ще до виборів президента США. Єдине, що він не хотів тоді це рішення ані озвучувати, ані приймати відповідно, тому що не хотів зашкодити кампанії Камали Гарріс. Після виборів в нього більш розв'язані руки. І спостерігаючи за тим, що відбувається, наприклад, в контексті, скажімо так, імпортування Росією військ з інших країн, от перш за все ми говоримо, звичайно, про Північну Корею, а також посилені атаки проти нашої держави, змусили його все ж таки прийняти рішення. Хоча, знову ж таки, варто наголосити, що це не можна назвати дальнобійними атаками вглиб Російської Федерації. Все ж таки ці атаки обмежуються саме з боку України Курською областю, і це варто усвідомлювати, що все ж таки невідомо, чи Вашингтон піде на дозвіл бити ще далі, але тим не менше головний такий поріг було пройдено, і не виключається, що це міг, скажімо так, бути наданий Байденом інструмент Дональду Трампу для того, щоб він міг уже потім ним ефективніше оперувати, і завжди він міг послатися, що це було прийнято все-таки рішення попередньої адміністрацією. А маючи такий інструмент і воліючи припинити активну фазу бойових дій, Трамп може завжди тиснути на Росію, даючи зрозуміти, що якщо Володимир Путін не піде на перемовини, то Америка може розширити цей дозвіл, тобто збільшити радіус дій дозволу щодо цих дальнобійних атак, і тоді вже офіційний Київ може ще оперувати вже дійсно в глибині Російської Федерації, завдаючи удари по цілям, які, власне, допомагають російській воєнній машині, скажімо так, у її боротьбі проти української держави. І це може змінити характер війни як такої. Тому все ж таки я схильний, що все-таки були певні домовленості між Байденом і Трампом, і якраз таки це ми можемо розглядати в контексті тих поглядів Трампа на війну, на її завершення, як і на всі інші конфлікти на земній кулі, про що він неодноразово заявляв, і тепер він вже зможе, власне, тиснути на російську карманчу. Чи спрацює це, важко відповісти, враховуючи те, що ми не знаємо насправді, що буде завтра, якою буде Росія, на що вона готова буде піти, або чи готова вона буде відступити, але те, що вже це рішення не те, що дозріло, а й перезріло, це факт, тому що бачимо, що Російська Федерація не припиняє своєї агресії проти України і, уже підключивши північно-корейські війська до конфлікту і розмістивши їх в Курській області, в принципі, це вже було логічно прийняти таке рішення, і бачимо, що деякі інші країни Європи, от як Франція та Велика Британія, також надали подібні дозволи, також бити по Курській області, тобто вони діють з Вашингтоном синхронно, але тим не менше це дійсно змінює певним чином ситуацію, не радикально ще, але це дає такий сигнал Владимиру Путіну, що якщо він, ну це на мій погляд, якщо він, власне, не захоче пристати на якісь умови, не буде воліти шукати компромісу щодо завершення війни, то, власне, радіус дії цих ракет може бути збільшено, так само, як і може бути прийняті і інші рішення, які посилять Україну, зокрема і в контексті надання нового озброєння, і в контексті посилення її протиракетного щита. Ну, а також, наприклад, Сполучені Штати зможуть ввести більш посилені санкції і проти Росії, і проти її союзників по вісі зла, так само, як і, наприклад, Дональд Трамп зможе, скажімо так, впливати на цінову політику щодо нафти і деяких інших важливих для Росії, особливо ресурсів, щоб таким чином ослабити можливості Москви і щоб вона в будь-якому випадку воліла сісти за стіл перемовин і шукати ті точки дотику, які б зробили можливим завершення принаймні активної фази бойових дій.
Пане Станіславе, ми бачимо, що на тлі передачі цих ракет, а точніше дозволу бити по території Росії, Росія зі свого боку погрожує ядерною війною не вперше і не востаннє. І директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь заявив в ефірі Радіо НВ, що російський диктатор Володимир Путін посилюватиме ось цей свій ядерний шантаж з метою схилити новообраного президента США Дональда Трампа для тиску на Україну. Російський диктатор хоче, аби США змусили Україну погодитися на капітуляцію у війні на російських умовах. На вашу думку, ядерний шантаж чи здатен схилити Трампа до подібного? І на цьому тлі ще додам інформацію, яка з'являється в Daily Express, що Трамп може потайки передати Україні ядерну зброю. Про це пише британський експерт з безпеки та оборони Ніколас Драммонд. Він каже, що угода може бути укладена дуже таємно, і раптом Україна стане надзвичайно сильною. А Зеленський може сказати, що у нас є ядерна зброя, якщо ви нападаєте на нас, ми розбомбимо Москву. Як взагалі це реально і наскільки це взагалі ймовірно?
Але щодо першої половини вашого запитання, то я можу погодитися з тим, що Путін підніматиме ставки, а отже його погрози застосувати ядерну зброю продовжуватимуться. Чи вплинуть вони на Дональда Трампа? Ну, мені здається, що якраз таки Трамп, варто визнати, не з лякливих осіб, він готовий, в принципі, на багато яких речей. І якщо навіть ми бачили останнім часом, скільки було погроз з боку Путіна, але це не злякало наших партнерів. Так, там були, звичайно, побоювання, що Путін може натиснути, скажімо так, на червону кнопку, але всі прекрасно бачать, що Путін цього не зробив, і особливо, скажімо, всі зрозуміли, що він блефує після того, як Україна почала здійснювати операцію в Курській області. І Путін, відповідно, не зміг ніяким чином на це відреагувати. Так, він конвенційно намагається боротися проти Збройних сил України, там, але, знову ж таки, ядерний компонент задіяний не був, навіть тактична ядерна зброя. Так, тільки бачимо таке таке розміщення в Курській області північно-корейських військ. Це єдине, що поки що міг виставити Путін проти ЗСУ. Тому і можна припустити, що навряд чи Путін використає цей аргумент, аргумент судного дня. Я тільки можу єдине, що, скажімо так, тут висловити свої думки, що він міг би застосувати ядерну зброю в разі, якщо б бойові дії відбувалися в більших регіонах, в більшій кількості регіонів Російської Федерації, коли йшов би такий великий наступ до Москви і були підключені країни-члени Альянсу, ось тоді, коли б Путін опинився би перед загрозою, ну і Путін, його режим перед загрозою знищення, і вже було б якесь, <laughs> скажімо так, гіпотетичне оточення російської столиці, тоді він, звісно, міг би застосувати цей тип озброєння. Ну і також не виключаю, що він міг би це і зробити, якщо б здійснювалася кримська операція, хоча бачимо, що Україна також здійснювала дальнобійні атаки по півострову, і Путін ніяк не відповів. Тобто, мені здається, що тільки в дуже крайніх випадках Путін пішов би на цей крок. Щодо ядерної зброї, яку можуть надати наші партнери нам, українцям, я тут сумніваюся в цьому сенсі. Думаю, що, можливо, це була запущена така інформація, щоб випробувати, ну, прозондувати відповідно реакцію спільноти, зокрема і Росії, але я не думаю, що на це можуть піти поки що наші партнери, враховуючи те, що все ж таки вони не знають, як перебігатимуть бойові дії, в якому форматі буде існувати українська держава, а це серйозний тип озброєння і тому подібне. Ну, власне, я поки що не припускаю, що це можливо. Я не виключаю, що таке може бути, якби Україна підписала якісь дійсно, ну, підписала серйозну угоду про гарантії безпеки або розширила ту, яку вже ми підписали цьогоріч, і там би це могло десь якось ну, бути обумовлено. Це так, але я все-таки не є прихильником такої теорії. Ми бачимо навіть по нашим західним сусідам, от, наприклад, Республіка Польща, яка вже 25 років є членом Північно-Атлантичного альянсу, і влада цієї країни неодноразово зверталася до американських союзників надати тактичну ядерну зброю у програмі НАТО Nuclear Sharing, але так і позитивної відповіді немає. І це при тому, що Польща дійсно є одним з таких давніх і міцних союзників Америки, але все-таки ми повинні розуміти, що у Вашингтона є власне бачення на поширення ядерної зброї, тому я й не припускаю, що через голову Польщі можна було б надати нам, враховуючи, що все-таки ми, хоч і союзники Америки, але ще не в таких тісних зв'язках, як, наприклад, наші центральноєвропейські сусіди. І це варто усвідомлювати. Я би навіть більше би припустив, що нам би надали союзники томагавки, ту зброю, яку Україна просить, і це зазначається, як повідомлялося в плані перемоги України в тих таємних додатках. Але і навіть зараз ми бачимо, що Німеччина нібито не проти розмістити, хоча там точно дискусії, але досі ще поки що, наскільки мені відомо, томагавки розміщені не були. І це також ну, може бути з причини остраху перед можливими якимись діями з боку Російської Федерації, і тому і навіть томагавки це під великим питанням, хоча якби Україна отримала, тобто вона мала би оце неядерне стримування, про що йде план перемоги України, один із його пунктів, то це могло б змінити ситуацію в кращий бік для нас, і це дійсно могло б стримувати Росію і змусити Путіна сісти за стіл перемовин, і, вочевидь, він тоді б вже зовсім по-іншому, мабуть, зовсім іншу риторику, враховуючи, що навіть такий неядерний компонент – це дуже серйозна зброя, і такі ракети можуть долетіти до російської столиці, тому що у них радіус дії десь біля 2,5 тисяч кілометрів. Це було б дійсно, це був би серйозний крок. Але поки що я і його не бачу, хоча не виключаю, що таке може бути у майбутньому. А за ядерну зброю на території України я скептичний щодо такої версії, тому я ніяк не можу пристати на ту інформацію, яка з'являється в засобах масової інформації щодо того, чи зможе Україна отримати від партнерів саме зброю масового знищення.
Пане Станіславе, і насамкінець про ядерні погрози тут в контексті саме участі Китаю, тому що Китай на тлі цього всього закликав всі сторони діяти з обережністю, аби уникнути ескалації стратегічних ризиків. І Пекін вважає доцільним діалоги та консультації як засоби вирішення Конфлікту, як вони називають, війни між Росією та Україною. Про це на брифінгу сказав речник МЗС КНР Лінь Цзянь. Проте, враховуючи те, що раніше Сі Цзіньпін попереджав Путіна, що використання ядерної зброї в Україні неприпустиме, і у разі такого кроку партнерство з Китаєм опиниться під серйозною загрозою, чи можемо ми тут говорити про те, що Путін все ж таки мало ймовірно застосує ядерну зброю по Україні тільки через побоювання втратити підтримку Китаю і через те, що ось ці взаємовідносини, вони можуть погіршитися, м'яко кажучи?
Ну, я не виключаю такого розвитку подій, якби Росія дійсно застосувала ядерну зброю, але мені ці заяви Китаю наштовхують, ну, представників Китаю наштовхують на інші думки, враховуючи те, що Пекін і Москва мають досить тісні зараз партнерські чи союзницькі зв'язки. Я не вірю зараз в щирість Піднебесної, тому що вже дуже багато ми сподівалися, що Китай якось зможе вплинути на Владимира Путіна, щоб він сів за стіл перемовин, але так цього зроблено і не було. І Китай, як раніше, скажімо так, проштовхував свій мирний план, так і зараз намагається це зробити, хоча нібито трохи він зменшив такі наміри, але він все ж таки стоїть на своєму, і я не виключаю, що тут він може зіграти роль такого собі доброго поліцейського, тільки під зовсім іншим соусом. От, наприклад, Путін погрожує, але всі зараз кажуть, що ми не віримо, що Путін, я про це навіть от зараз зазначив, що я не вірю, що він застосує цей тип озброєння на даному етапі війни. А от Китай такими заявами, він лише, от нібито він побоюючись, що Путін може це зробити, він попереджає світову спільноту. Дивіться, він же ж таке може зробити, давайте якось будемо домовлятися. От мені виглядає, що він якось таки посилює от таку легенду щодо того, що Москва може застосувати, і таким чином, щоб на прийнятних для Росії умовах можна було укласти якесь перемир'я з Україною, а це, звичайно, було б вкрай вигідно для Володимира Путіна, щоб він міг, власне, перезавантажити свою воєнну машину. Тому я поки що в це не вірю. Бачимо, щось подібні заяви лунають і від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, якраз таки після прийняття Росією нової ядерної доктрини, і він також тут говорить, що це є кроком Москви, спрямованим проти звичайних озброєнь, і теж дає зрозуміти, що нібито Москва готова застосувати ядерну Ядерну зброю. Тобто, от він говорить, от як я зазначив, що такі речі це фактично посилює позиції Москви в її погрозах. Тому, і знову ж таки, я обережно ставлюся до таких от заяв. Я розуміючи, що вони вибудовують такі країни, як Китай, Іран, Північна Корея, Росія, цю вісь зла. Деякі з них налаштовані більш вороже, деякі проти західного світу, деякі намагаються балансувати, і отакі, і бачимо більш пом'якшену риторику, як це ми спостерігаємо у китайців. Але тим не менше, тут варто розуміти, що це, скоріше всього, є елементом тиску на Україну, на світову спільноту, і якраз таки це посилюється перед приходом у Білий дім Дональда Трампа. Ну і є сподівання, що, ну, з огляду на те, що він має бажання домовлятися, виторгувати собі більш кращі умови, і щоб таким чином Україна та вільний світ дійсно опинилися, скажімо так, серед пулу тих держав, які, м'яко кажучи, не виграли цю війну.
Пане Станіславе, я вам щиро дякую за цю розмову. Бажаю вам спокійного вечора та спокійної ночі. Нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Я коротко додам інформацію на тлі заяв, які з'являються про те, що ми завдали ударів по Курській області британською зброєю. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі не став підтверджувати повідомлення про те, що Україна запустила ракети дальнього радіусу дії британського виробництва на території Росії. Про це повідомляє BBC. І Джон Гілі виступав у парламенті, зазначивши, що дії України на полі бою говорять самі за себе. Він повідомив депутатам, що вчора розмовляв зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим, і вони обговорили рішучу відповідь України на нещодавню ескалацію з боку Росії, а також план Великої Британії з підтримки України протягом 25-го року. І він сказав, що наразі я не можу розповісти про подальші оперативні деталі. Як повідомляли, джерела на Заході підтвердили, що Збройні сили України вперше застосували британські крилаті ракети Storm Shadow по військових об'єктах на території Росії. І ЗМІ раніше повідомили, що Британія не публічно схвалила дозвіл на удари України переданими крилатими ракетами по російських цілях у відповідь на розгортання Росією північно-корейських військ.